Повномасштабного вторгнення не було б, якби світ дотримувався своїх обіцянок і своїх гарантій безпеки. Адже вже минуло 10 років з того моменту, коли окупанти силою захопили владу і провели фейковий референдум в Криму. В лютому 2014-го так звані «зелені чоловічки» з Росії та зрадники-українці під чіткими вказівками Кремля анексували півострів, який поки так і залишається під контролем окупантів. Здавалося б, такий кричущий вчинок з боку Путіна був просто немисливий в сучасному світі. Але тоді всі дуже сильно занепокоїлися, але не вступилися. Зараз маємо повномасштабну війну. Але згадаємо, як це було 10 років тому.
Кожен день, коли я просипався і коли я ложився спати, я все думав, що я все ще нахожусь во сні і щось, ну, встане все на свої міста.
Ми отримали фактичну окупацію, а окупація тривала, ну, як мінімум 20 років в Криму. Вона була і в тому числі фізична, в тому числі політична, в більшій частині політична, економічна, а потім вона стала військовою окупацією.
Наміри окупувати Крим у росіян не зникали з самого розпаду Радянського Союзу. Рупором російської пропаганди став перший і останній президент Автономної Республіки Крим Юрій Мєшков. Він закликав до референдуму і приєднання до Росії. Тоді українська влада зупинила сепаратизм. Посаду кримського президента було скасовано, а самого Мєшкова вивезли до Москви військові. Майже через десятиріччя у 2003-му росіяни знову зазіхають на півострів. Тепер уже будують дамбу до українського острова Тузла. Наша сторона починає навпаки земснарядом поглиблювати дно біля острову, аби не допустити з'єднання. Тоді вже було ясно, що там, де дамба, там будуть і російські війська.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішені.
2010 рік. Харківські угоди. Верховна Рада ухвалює рішення про подовження перебування Чорноморського флоту в українському Криму до 2027 року. Росіяни за попереднім договором мали покинути півострів до 2017-го, але проросійські сили взяли в українському парламенті верх.
Крим був нашпигований, наповнений всілякими розвідувальними структурами Росії, і тут для них не було жодних складнощів, бо в Криму базувався Чорноморський флот Росії, а це не тільки причали Севастополя і місто Севастополь, це десятки військових об'єктів, які розкидані по всьому Кримові.
У 2014 році Росія вирішує перейти до активних дій. Зрозумівши, що владі Януковича не втриматися, розконсервували безліч своїх агентів.
Ці от казачки заслані або що, це формувалося там, починаючи з розпаду Радянщини. Тому вони були частиною цього суспільства, яке постійно жило і працювало в руслі сепаратизму. Вони відпрацьовували російський сценарій.
Російські куратори дали команду своїм ручним політикам з півострова збирати мітинг, аби зробити для світових ЗМІ картинку. Метою було показати, що кримське населення вимагало у тодішньої влади проголосувати за повне від'єднання від України. А у залі засідань проросійські депутати б зробили свою справу, але кворум не зібрався. Російський план А в той день з тріском провалився. Тоді Росія запустила силовий сценарій захоплення влади.
Вранці, близько 5-ї години, до приміщень Верховної Ради Криму і Ради міністрів Криму одночасно зайшли велика кількість людей в масках, в цивільному одязі, але в них на руках було дуже багато таких величезних сумок, в яких вони занесли стрілкову зброю, і потім це ми вже бачили через відео, і ручні кулемети, і потужна стрілкова зброя.
На ранок 27 лютого кулеметники без розпізнавальних знаків з'явилися у кримському парламенті. Під силовим прикриттям терористів так званий голова Ради міністрів Аксьонов звернувся з листом до Путіна про приєднання Криму до РФ і призначив дату так званого референдуму. З 1 по 16 березня так званою псевдосамообороною Криму, прикриваючись цивільними, були захоплені основні військові об'єкти та адмінбудівлі, а кількість російських солдатів на півострові зросла до 20 тисяч.
Саме діючі частини Збройних сил України знаходилися в Криму. Це в першу чергу Перевальне. Коли вже захопили, ну, взяли в кільце так звані зелені чоловічки, я під'їжджав, я бачив офіцера з цієї частини, а вона була діюча, це був діючий полігон. І я тоді спитав, що ви, як ви думаєте? Він, ну, пізнав мене. Він говорить: "Ескендер, для того, щоб дати відповідь, там достатньо все є. Там і техніка є, і зброя є, все є. А от цих от зелених чоловічків, які тут стоять, їх знести немає проблем. А треба тільки рішення".
А чітких вказівок з Києва так і не надійшло. На екстреному засіданні РНБО 28 лютого 2014-го українські лідери усіх відомств так і не наважилися на силовий сценарій захисту від загарбників. Тому командирам у Криму залишалося фактично діяти на власний розсуд. Так у Бельбеку Мамчур вийшов голіруч проти озброєних росіян.
До останнього тримали оборону й моряки українського флоту, не обійшлося і без зрадників. Але більшість кораблів трималося присяги. Як приклад, команда мінного тральщика «Черкаси». Навіть попри беззаперечну перевагу загарбників, вони намагалися вирватися з оточення. 16 березня 2014 року, попри осуд демократичних держав, на території Криму і Севастополя пройшов незаконний референдум, не маючи на те жодних юридичних підстав. Далі росіяни побудували Керченський міст і перетворили півострів на військову базу. Олександр Храпач, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».